Привіт! Рада вас вітати на каналі Вчимову, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ефективно самостійно підготуватись до НМТ. Ми зібрали для вас 5 порад, які допоможуть вам самостійно підготуватись до НМТ та досягти бажаного результату. Ну що, готові? І перше, що необхідно зробити, це ознайомитись з програмою НМТ. Це можна зробити на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Це той сайт, де ви реєстрували власний кабінет для реєстрації на НМТ. Зверніть увагу на всі теми, оскільки вони будуть включені до тестів. Бо для того, щоб добре скласти іспит, нам необхідно знати, що ж від нас хочуть на тому самому іспиті. Зараз я вам продемонструю, як виглядає програма з української мови та літератури.
Так вона виглядає. Це офіційна програма, затверджена Міністерством освіти і науки України. І не дивуйтесь, що тут фігурує назва «Зовнішнє незалежне оцінювання». Програма є актуальною і для НМТ. Як бачите, програма складається з трьох колонок: назва розділу, зміст мовного матеріалу та вимоги до рівня загальноосвітньої підготовки учнів. Нас насправді цікавить тільки друга та третя колонка. В другій колонці представлені теми, які ми маємо знати та які будуть перевірятись на НМТ. Третя колонка показує, що саме ми маємо вміти та що буде перевірятись на тестах. Глянемо на прикладі теми алфавіт. Ну, навряд чи нас попросять на НМТ розповісти алфавіт. Правда ж? Звертаємо увагу на третю колоночку. Що ж ми маємо вміти відповідно до цієї теми? І від нас вимагається вміти розташовувати слова за алфавітом. Тобто тести будуть спрямовані саме на перевірку цієї навички. Я покажу ще на прикладі однієї теми. Наприклад, тема наголос. Дивимося в третю колоночку, і від нас вимагається вміти наголошувати слова відповідно до орфоепічних норм. Вичерпний перелік слів, які ви маєте знати, є в додатку до цієї програми. А ще у нас на сторінці є відео з флеш-картками, з наголосами всіх слів, де ви можете потренуватись та перевірити себе. Я залишу посилання в описі під цим відео.
Вас ознайомтесь з усіма темами, це дуже важливо. А щоб вам було зручніше, ми підготували для вас список всіх тем. Щоб його отримати, підпишіться на наш інстаграм та напишіть нам в Директ кодове слово "ТЕМА". Посилання на інстаграм та кодове слово я залишу внизу в описі під цим відео. Складіть розклад занять. Коли ви готуєтесь з репетитором чи проходите якісь курси, то це вже зробили за вас. Тобто розрахували, яку кількість занять вам необхідно пройти для того, щоб освоїти всі теми. А ось коли ви готуєте самостійно, тут же вам доведеться постаратись самим. Наша особиста рекомендація – визначте день та час занять. Це необхідно для того, щоб ви не відкладали вивчення на останню хвилину.
Як ви, а, наприклад, я завжди все відкладаю на останок. І тому найчастіше, якщо в мене немає дедлайнів, то я все роблю в самий останній момент. А це для нашої систематичної підготовки не дуже добре. Пам'ятайте, регулярність – це ключ до успіху. Тому обов'язково розраховуйте свій час коректно. Третє. Визначтесь з підручниками, а точніше з матеріалами, які допоможуть вам у підготовці до НМТ. Що порада? Відразу оберіть книги або посібники, по яким ви будете готуватись до НМТ, тобто де ви будете брати теорію. Чому це важливо? Тому що коли ви починаєте гуглити різні теми, ви витрачаєте свій час, а ще ви можете заходити на Інстаграм, Тікток, інші соціальні мережі, що в свою чергу витрачає і так дорогоцінний час для підготовки. Наша порада дуже проста. Ти вже знаєш теми, які будуть на НМТ, тоді визнач, які теми потребують лише невеличкого повторення, а які теми потребують досконалого вивчення. Для тем, які потребують лише повторення, ти можеш використовувати посібники для підготовки до НМТ чи ЗНО, тому що в них написано все дуже коротко та лаконічно. Для вивчення таких посібників замало, тому що вони розгорнуто та детально тобі не пояснять тему, а ось для повторення в самий раз. А ось для тем, які ти не знаєш, ми радимо використовувати звичайні шкільні посібники. Чому їх? Там в тебе будуть і приклади, і детально розписана тема, тому що на вивчення в школі цієї теми виділено дуже багато часу. Тому і тема написана більш розлого та детально. Четверте. Розв'язуй тести. Теорія теорією, але без тестів нікуди. В тебе 100% так було, що ти знаєш тему добре, а тести складаєш погано. В чому причина? Тестування – це теж навичка, яку варто тренувати. Зверни увагу на тести попередніх років. До речі, вони є і на сайті, який я згадувала раніше. Посилання на цей сайт я залишу в описі під цим відео. Ознайомтесь, будь ласка. Обов'язково зверніть увагу на типи питань на НМТ. Це можуть бути звичайні тести, це може бути співставлення. Саме типи питань дуже важливо вивчити, а точніше зрозуміти саме логіку таких питань для того, щоб давати правильні відповіді на тесті. Ведення конспекту допоможе вам систематизувати ваші знання, а також швиденько все повторити перед іспитом. І, до речі, ведення конспекту, а саме записування, тренує вашу пам'ять додатково. Але найголовніше, конспект – це не переписування підручника в зошит. Це щось більше. Ми виписуємо туди лише найважливіше, Те, що нам знадобиться для повторення перед іспитом, те, що нагадає нашому мозку, про що ми з вами вчили раніше. І ще наголошую про те, що існують різні методи ведення конспектів, які підійдуть саме вам. Про це ми обов'язково знімемо відео, тому що, на нашу думку, це дуже цікава тема. Якщо ж все ж таки тобі лінь писати, вести конспект, хоча я особисто дуже раджу, то використовуй маркери, олівці, стікери. Помічай ними важливі моменти у посібнику. Коли ти опрацьовуєш будь-яку тему, підкреслюй те, що для тебе найважливіше або найважче тобі зрозуміти. Використовуй наліпки і пиши на них свої коротенькі висновки з тієї чи іншої теми. Це допоможе тобі при підготовці саме перед іспитом, при повторенні перед іспитом, нагадати собі та своєму мозку, про що ти мав на увазі, коли вивчав ту чи іншу тему. Нагадую, що з нашим курсом підготовка до НМТ з української мови та літератури стане легкою та цікавою. Ми вже підготували все для тебе. Зробили відеоуроки, зробили трекери, щоб допомогти тобі з самодисципліною, зробили тести, до речі, вони авторські і різних типів, для того, щоб ти міг себе перевіряти на кожному етапі вивчення, а також найголовніше, ми зробили відеорозбори всіх тестів. Тобто ти зможеш самостійно переглянути всі тести з озвучкою вчителя. Тобто ти не лише будеш знати, яка відповідь правильна, а й чому вона правильна. Ну, погодьтесь, бувало таке, що ти знаєш правильну відповідь, але не розумієш, чому саме вона правильна. Бо, на твою думку, правильною може бути ще інший варіант. Дуже багато цікавого. Переходь на наш інстаграм та дізнавайся деталі. Посилання на інстаграм також внизу під цим відео. Пам'ятай, найголовніше – це вірити в себе. Систематична підготовка, наполегливість та позитивний настрій обов'язково дадуть свої результати. Бажаю успіхів і гарних балів на НМТ!